Всім доброго дня, а комусь, можливо, і вечора. Слава Україні, всім слава нашим всім силам оборони. Тема сьогоднішнього нашого відео – це зберігання мотоцикла на зиму. Або як підготовити мотоцикл на зиму. Може, комусь буде інтересно, а може, хтось і так без мене знає. Але все-таки я покажу. До вашої уваги Honda сі бі п'ятсот S. І так, я кажу, тему хочу провести сьогодні, як я зберігаю мотоцикл на зиму. Перш за все, я тако дочекався вечора, щоб було темно. О, відео проводжу в старенькій хаті, де я інколи дозволяю собі проводити технічне обслуговування мотоцикла і тому подібне. А також покажу його реальний пробіг на сьогоднішній день. Якщо говорити по обслуговуванню і зберіганню на зиму, мотоцикл оброблений повністю силіконовою смазкою. Зараз покажу на колеса, ось тут видно. Весь пластик оброблений поліролем. Що там, я кажу, бак бензину залитий повністю. Колеса, кажу, що переднє, що заднє видно. Блистять як нові. Стан двигуна почищений. Вичищено, все помито гарно, без всякого керхера, без всякої мойки. Комусь може буде цікаво, а може, може і ні. До чого я це все йду? Бо що мотоцикл має стояти зиму, має зберігатися в гарному, кажу, сухому приміщенні. Він буде переведений в гараж, таке приміщення сухе. Покажу ще реальний пробіг його на сьогоднішній день. Чуть-чуть вище. Візьму. Це те, що я кажу, проїхав він з моменту покупки. Якщо видно по баку, бак жирний. Кажу, всі деталі теж помащені, жирні, ближче. Рукою махнути, то воно видно буде, пальцем провів. Так що такі то діла. Я думаю, сказав, він гарно відстоїться і так. Потім, як я вже говорив, мотоцикл прийшов в оригінальному стані, без ніяких пошкоджень. Були, звісно, на баку, але це мінімальне. Суть того, що ви можете придбати за невеликі кошти, для когось це, звісно, окажеться або скажеться непідйомними грошима. Для когось це просто такого утіха. Така наша така реальне життя. Для того, щоб зберегти мотоцикл в гарному стані, обробити перш за все його треба всі Резинові частини, як от резина, патрубки, якщо мотоцикл знаходиться на водяному охолодженні, силіконом. Це дає можливість, як кажуть, зберегти його в холодну погоду і не дає можливості, як кажуть, тріскатись вашим патрубком. Коли прийде весна, ви можете цей антисилікон змити легко антисиліконом чи ще небудь другим якимось цим. Мотоцикл гарно повів себе за цей час. Можна сказати, за не коро, за недовгий час, короткий. Тому що він був придбаний в кінці сезону. Все те, що я ж кажу, можливо було зробити по ньому, я зробив, але кажу, на превеликий жаль, відсутність коштів додає своє. Ще треба було поміняти масло в вилці і подивитися, казати, до маятника. Хоча дана модель прийшла в повному обслуговуванні. Зробив. Я до чого це все веду. Вивод такий, що при вскритті подшипників або зніманні коліс, підшипники всі змазані, мотоцикл пішов весь-весь обслужений. Це робилося, як кажуть, після покупки вже все. Ревізія. Покажу, кажу вам стан вилок при світі, щоб ви бачили, що вилки без корозії, без нічого. Стан пильників ціленький, все так як треба. Радіатор чистий, ніде нічого, без всяких вм'ятин, без пошкоджень. <clears throat> Так що такі то діла. Я до чого це веду? Хтось говорить, що Китай поганий. Я дуже сумніваюся в тому. Я вже говорив, що моє рішення просте і адекватне. Це моторесурс мотоцикла. Якщо сходитись до траси, саме комфортна швидкість на його, це при моєму вікові п'ятдесят п'ять років мені на сьогоднішній день, це сто п'ятнадцять до ста двадцяти кілометрів. Перекажу, витраті палива чотири з половиною літри на сто кілометрів. Часу на те, щоб обробити це все, зайняло мене, ну, буквально годину, може півтори від сили. Я його почистив, всенького повитирав вогкою тряпкою. Я вже колись робив на каналі своєму, що я ніколи мотоцикл не мию керхерами. Причина проста. Це попадання води на всі контакти і тому подібне. Каже, якщо воно туди попаде, ви її вже потім звідти не видалите, або будете рознімати контакти, сушити. Так що я вам всім бажаю миру і добра. Хто може побажає Знати про життя до, до подальше цього мотоцикла, або, скажімо, техніки, я буду викладати, але це вже буде весною. Верхній кофер я зняв. Багажник тут зроблений під кофер на сорок літрів. У мене цей, що стоїть, він на двадцять вісім, але це не мішає, як кажуть, користуватися. В принципі, якщо говорити за кофри, то мені тільки достатньо двох. Центральний в мене служить тільки для зберігання шльома, як кажуть, на зупинках, не більше, не менше. Так що я бажаю всім миру і добра, гарних доріг. Вибачаюся, що знімаю в себе. Казав вечором в своїй, казав, хаті старенькій, що є в мене такий нова. Але це, в принципі, нікого не стосується, це моя особиста справа. Так що я ж кажу ще раз. Обробка повним силіконом, поліролем, щоб мотоцикл знаходився, всі стики, всі патрубки знаходилися у жирному стані до весни. Кому не цікаво, я кажу, це ваша особиста справа. І вибір такого мотоцикла, як старий японець чи новий китаєць, ви вирішуєте самі. Моя думка буде простою і логічною. Якщо ви живете десь, як кажуть, в одному місці і ваші подорожі або поїздки не пов'язані з далекими відстанями, сміло беріть вам, казав, для вашого користування чи для вам вашого задоволення. Малокубатурного мотоцикла він вам принесе не менш, казав, задоволення, чим, як кажуть, п'ятисотий, або, як кажуть, не п'ятисотий, а п'ятсот кубів. двісті п'ятдесятки, сто п'ятдесятки менше, чим, як кажуть, поступаються тільки в єдиному, це максимальна швидкість моторесурсу, не більше. Єдиним тим, чим, кажуть, вам прийдеться стикнутися, це запчастини. Запчастини тако на старі японці і нові, вони на порядок, порядок вище. Хочете ви чи цього чи ні, це така єдина правда. Так що я кажу, дякую всім, я кажу, моїм глядачам, всім підписникам на моєму каналі Дорогами України. Кому буде інтересно за життя даної моделі, А також бажанням висловити свою думку, чи стоїть його купляти, чи не стоїть, пишіть коментарі. Я всім з радістю відповім. Але я не даю ніяких порад, як завжди. Я просто таки висловлюю свою думку, не більше, не менше. Всім дякую. Гарного, кажу, спокійного сну вам для вашого транспорту на зиму. І гарно, щоб він вам завівся по весні. Всім дякую щиро за увагу.